Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я, як завжди, з'являюся тут рідко, але мітко. В моїх роликах нуль води і тільки корисна інформація, тому раджу підготувати ручки та блокнотики, щоб законспектувати собі всі інсайти, які ви отримаєте впродовж усього відео. Ну і, звісно, не забувайте підписуватися, щоб не пропустити новий контент, а ми розпочинаємо. Сьогоднішня тема відео – це розбір інстаграм-стратегії за архетипами для учасниці розіграшу. І не дивлячись на те, що розбір у нас буде для конкретної людини, ви все одно зможете взяти щось для себе і вже після перегляду спробувати втілити. Тому обов'язково подивіться це відео до кінця. Сьогодні я покажу вам, як будується стратегія, виходячи з наших домінуючих архетипів, і як вони можуть допомогти знайти свій стиль, доносити цінності та посилити особистий бренд. Я побудувала розбір за такою структурою. Знайомство з експертом, значення його проявлених архетипів, позиціонування шапка профілю, візуал, ну і, звісно, продажі. Ну що, почнемо з самого першого. Це знайомство з нашим експертом. Познайомтесь, це Діана, контент-менеджер та наставник. Напередодні ми з Діаною провели розпакування. Важливо те, що воно було, знаєте, не поглиблене, по якому створюється повна матриця особистості. Я обрала ті питання, які показують домінуючі архетипи і характеризують особистість на сьогоднішній день. Так ось, в ході розпакування з'ясувалося, що Діана має архетипи: свій хлопець, турботливий, правитель та герой. Це ті, що ми з'ясували, і ті, що характеризують сильну сторону її особистості. Давайте коротко про ці архетипи і як вони проявляються у нашого експерта. Почнемо ми з свого хлопця, тому що це достатньо такий домінуючий архетип у Діани. Свій хлопець демонструє вигляд звичайної людини, такої, як усі ми. Його кредо по життю – усі люди на цій землі є рівними по праву народження. І Діана хоче, щоб усі в житті були рівні, щоб не було поблажок багачам та тим, хто при владі. Турботливий. Людина, для якої піклування про рідних, сім'ю стоїть на першому місці. Так у нашого експерта. Вона відмічає, що зараз в пріоритеті для неї сім'я. Вона любить більше віддавати і наповнюється цим. Правитель. Кар'єра, масштабування, фінансова незалежність, відповідальність – все це характеризує цінності правителя. Діана – людина слова, прагне до фінансової незалежності. Та, незважаючи на те, що в неї є сім'я, що в неї є дитина, вона продовжує рости та самореалізовуватися. Герой, він кидає виклик, іде назустріч страхам та успішно долає їх.
Діана відмітила, що вона цілеспрямована особистість і страхи її тільки запалюють, що і характерне нашому герою. Якщо ми будемо лізти глибше, то там можна з'ясувати рівень проявленості архетипу. Всього є три рівня у кожного архетипу. Так ось, з'ясувавши рівень проявленості, можна знайти слабкі сторони, над якими можна попрацювати і ще покращити, прокачати свою особистість. Це необхідно для того, щоб не застрягати на перших і других рівнях, а стрімко рости як особистість до третього цілковитого. Як ви бачите, завдяки там буквально вісьми-семи питанням ми дізналися про особистість. І вже навіть на цій базі можна будувати контент-стратегію, взагалі стратегію свого особистого бренду. Але я завжди раджу копати, знаєте, глибше, бо завдяки ось цим ниточкам ми розкриваємося в блозі і отримуємо ще більше довіри та лояльності від нашої аудиторії. Я хочу відмітити, що у Діани транслюються в блозі усі чотири, і я б сказала, що навіть і п'ять архетипів. Я раджу усім зупиняти вибір на трьох. Домінуючий, на якому буде закладатися вся основа стратегії, і два, які його доповнять і передадуть вашу особистість. Чому я вас обмежую? Чому не чотири, чому не п'ять, чому не всі дванадцять, чому тільки три? Тут все дуже просто. Чим більше архетипів ви транслюєте, тим більше ви розмиваєте свій образ. І аудиторія не може зрозуміти до кінця, яка ви людина. Як слідство, починаємо співпрацювати з людьми, з якими розходяться погляди, робота стає стресовою, що може навіть призвести до вигорання. Або ми маємо дуже багато хейтерів. Звісно, звісно, хейтери вони будуть завжди. Але ми можемо завдяки своєму контенту трішечки їх посунути, зробити цю кількість менше і тим самим оточити себе а, своїми людьми, да, приємними людьми. Ніякі гроші, ніякі підписки, лайки і так, і так далі, вони не варті вашого самопочуття. Це дуже важливо. Важливо, щоб ви з задоволенням приходили в свій блог. Важливо, щоб ви з задоволенням працювали з клієнтами. Давайте поглянемо на сторінку Діани і подивимось, як проявляються архетипи в блозі. Почнемо ми з аватара. Я хочу відмітити, що він дуже вдалий. Йде трансляція турботливого та свого хлопця. Сам образ, він доволі простий, що характерно своєму хлопцю. А позування та емоції на обличчі в стилі турботливого. Ми бачимо тут одну, знаєте, із таких поз леді, саме такі характерні турботливому. На лиці є легка посмішка, яка також передає простоту, відкриту душу та чесність.
Аватар, він має відповідати вашим архетипам і доповнювати концепт. Образ, міміка, поза допоможуть вам передати ваш архетип та позиціонування. Переходимо до позиціонування. Діана несе себе як просту людину, таку саму, як усі інші, але зі своєю унікальністю. Вона не транслює успішний успіх, а навпаки робить акцент на зворотньому і показує життя, роботу таким, яким воно є. При цьому вона дуже цілеспрямована, відповідальна і своїм прикладом спонукає інших почати діяти. Якщо переводити це в архетипи, то тут йде поєднання свого хлопця, героя і також правителя. Насправді дуже круто, коли ми знаємо себе, оскільки тоді ми можемо з легкістю транслювати свою особистість і привертати увагу своїх людей. Діана знає себе, вона це чітко транслює насправді в своєму блозі. Єдине, що я порадила, все ж таки зробити вибір і зупинитися на трьох архетипах, щоб якраз не розмивати ось цей образ свій, оскільки в контенті тут, окрім свого хлопця, героя-правителя, ще зустрічається і турботливий, і коханець. Це прям дуже багато і складно в результаті зрозуміти так, про що саме ця людина. І хочу ще відмітити, що чудово, коли людина багатогранна. Але якщо ми говоримо про продажі, про розвиток особистого бренду, то, звузивши свою ЦА, будемо мати чітке попадання і працювати своїми людьми в кайф. Якщо ви маєте архетип свого хлопця, то раджу за допомогою його головних цінностей наголошувати на тому, як проходження, наприклад, навчання може допомогти знайти ком'юніті, підтримку, клієнтів, стати частиною чогось більшого, а не просто пройти навчання і опанувати нові навички. Це можна застосувати і до послуг, і навіть якогось продукту в плані комерційного. Шапка профілю. Вона має відображати ваше позиціонування та дати зрозуміти, що отримає читач. Класика. А якщо ми подивимось на шапку Діани, то вона вийшла більше в стилі правителя. Взагалі все, що пов'язано з продажами, цифрами, це у нас правитель. Якщо ви хочете передати його, то робіть акцент на тому, що ви можете допомогти примножити дохід, дасте готову працюючу систему, яка призведе до кар'єрного росту. А ми повертаємось до шапки Діани. Так ось, як на мене, шапка не до кінця відображає її позиціонування. Я б радила над нею попрацювати.
Вона має домінуючий архетип, на якому зав'язане позиціонування, це свій хлопець. І хочеться, щоб шапка відображала його і цінності експерта зчитувалися одразу. Наприклад, контент без масок та фальші. До речі, свого хлопця взагалі дратують фальшиві люди, і Діана це також відмічала у розпакуванні. Тут чесно про життя фрилансера, тобто щось в такому направленні. Що я вам раджу? Після перегляду ролику проаналізуйте свою шапку і подумайте, чи дійсно в ній ви відчуваєте себе зараз, який ви є. Чи дійсно вона відображає ваше позиціонування. Оскільки це одне шапка, це взагалі одне із перших, що бачить новий підписник, коли заходить в профіль. Хоча, якщо бути ще чеснішою з вами, то я не впевнена, що шапка профілю зараз має таке значення, як раніше. Оскільки люди не хочуть витрачати увесь свій ресурс на соцмережі і одразу переглядають стрічку, рілси та сторіс. Але точно можу сказати, що вона може вам допомогти в залучанні нової аудиторії. Поїхали з вами далі. Візуал. Ось тут насправді вийшла суміш багатьох архетипів. Розберемо цей візуал на такі, знаєте, архетипічні пазли, я їх називаю. Перше, це буде пазл «Свій хлопець». Проявляється він тут у нас в елементах іміджу, це джинси, зачіска, мейкап. Все доволі просто. Щоб проявити свого хлопця, достатньо зробити акцент на простоті. Не потрібні ніякі естетичні розкладки або пам'ятки архітектури. Показати необхідно дійсно те, що вас оточує, що передає стиль вашого життя. Якщо ви живете за містом, то зробіть кадри на фоні природи, прості, можливо, навіть і банальні. Вони не мають якось показувати, що ви краще, вище за когось. Турботливий. Фото з донечкою та сім'єю транслюють цінності турботливого. Позування на цих фото також в його стилі. Вони акуратні та витончені. Щоб передати турботливого, можна додати також предметні кадри, наприклад, як щось робите з донечкою, як піклуєтесь про когось. У вашому візуалі, якщо ви не бренд або б'юти-майстер, тому що для цих а, ніж окремі є виключення. Так ось, всі інші сфери можуть показувати не тільки свої експертні сторони, але й людські, передавати через фото, демонструвати свій стиль життя. І неважливо, в яких умовах ви живете, якщо ви свій хлопець. Як на мене, візуал Діани наразі менш передає її стиль життя, хочеться більше фото з місця, де вона живе, хочеться більше фото в процесі роботи, тобто розкрити реальний її стиль життя, який він є зараз.
Далі у нас коханець. Він проявляється в кольорах, це червоний. До речі, я хочу відмітити, що червоний він притаманний як герою, так і коханцю. Тому можна сказати, що в іміджі йде проявлення обох архетипів, тобто і героя, і коханця. Плюс в елементах одягу ми зустрічаємо шкіряні елементи, який характерний саме герою. У візуалі саме йде проявлення на коханці. Це естетичні розкладки, губні помади, квіточки – все це атрибути коханця-естета. Шукач. Останні кадри з Reels подорожі, як на мене, їх забагато. Я б зменшила кількість, оскільки вони е, збивають з пантелику, і тут йде поєднання і коханця, і шукача. Друзі, дивіться, дуже важливо. Контенту з подорожі, а саме от кадрам з пам'ятки архітектури, пейзажем, їм є місце бути. Але все-таки вони не мають переважати, якщо ви не шукач, якщо ви не коханець. Робіть різносюжетні фото, готуйте різні сюжетні фото у ваших архетипах, готуйте собі у подорож референси, референси в ваших архетипах, в ваших ідеях. Тоді кадри, вони впишуться в концепт та будуть передавати ваше позиціонування. І неважливо, ви фотографуєтесь на відпочинку чи ви фотографуєтесь вдома. Тобто важливо, щоб ідеї відповідали вашому позиціонуванню і вашій особистості. Мудрець, він тут проявляється в кадрах з книгами. Я порадила для предметки робити більше в стилі правителя, наприклад, там фото в процесі роботи з якимось робочими елементами, телефон, комп'ютер. Вони посилять позиціонування правителя, да, та будуть напряму асоціюватися з експертною тематикою. Для того, щоб в вашому візуалі не було каші, потрібно визначитися з вашими архетипами. Розберіться зі своїм іміджем, тому що імідж – це один із пазлів вашого особистого бренду. І транслюйте через образи, ідеї, пози, емоції, реквізит, бекграунд ваші архетипи, вашу особистість. Тоді ви створюєте чіткий і зрозумілий образ для своїх потенційних покупців, для своєї потенційної аудиторії. Часто ми можемо не приділяти значення навіть таким речам, як фон. Але кожна деталь працює як пазл. Якщо пазли будуть з цієї коробочки, то картинка складеться. Ну і останнє, як то кажуть, на десерт залишила. Це у нас продажі. Для розбору я взяла одне актуальне з продажу навчання по візуалу. В цілому я хочу сказати, що Діана добре задіює архетип правителя та турботливо, коли продає. Це ми можемо бачити в цих сторіс. Перші – це передача цінності правителя, акцент на відповідальність, да, брати відповідальність за своє життя, будування, будувати самостійно своє життя.
Далі, турботливий акцент на підтримці, індивідуальному підході до споживача. Це у нас в стилі турботливого. Що можна додати в цей сторітелінг, щоб посилити архетип свого хлопця? А в описі, кому підійде навчання, робити акцент на цінностях свого хлопця, а саме ком'юніті, спілкування, підтримці один одного впродовж навчання та після. Цей архетип у нас відповідає за спілкування, і багатьом людям потрібна можливість завести нове знайомство, задовільнити свої соціальні потреби. Вони є абсолютно у кожного з нас, і оскільки зараз життя летить шаленим темпом, у нас не вистачає ресурсу, не знаю, там, піти попити каву з подругою, і дійсно наші соціальні потреби, вони не задовільняються. І своїм хлопцям, особливо людей, у яких розвинуті архетипи коханця, шукача і свого хлопця, вони потребують у цьому спілкуванні. І, відповідно, якщо ви маєте ці архетипи, то ваша аудиторія потребує цього. І коли ви будете робити акцент на цих цінностях, ви будете, знаєте, попадати в яблучко, тому що ваша аудиторія, вона буде відчувати, що о, це те, що мені потрібно, мені ж так потрібно ком'юніті. Далі, в тарифах більше розповісти про пакет віп, який буде зворотній зв'язок. Як би це банально зараз не звучало, але що там, да, ми за ручку приведемо учня до результату, але з умовою, що він буде все робити. Тут же йде, ми, тут же йде поєднання турботливого з правителем. Коли ми більш глибше транслюємо наші цінності, даємо людям те, чого вони потребують, у нас хочуть купувати. Ми таким чином посилюємо усвідомленість проблеми та бажання її вирішити з нашою допомогою. Коли є чітке позиціонування, коли ти розумієш себе, свою місію, унікальність своєї експертності, з продажами дійсно складнощів не буде. Навпаки, вся ця інформація, вона буде тільки допомагати. Головне – залучати трафік з різних майданчиків та реклами. І тоді успіх, як то кажуть, майже в кармані. А ось і відгук Діани на розбір. Я їй перед записом цим відео надіслала розбір особисто і отримала від неї ось такий фідбек. І ви тільки уявіть, що свій розбір я могла зробити завдяки розпакуванню в поєднанні з системою архетипів. Вона, саме система архетипів, дозволяє зчитувати людей, розуміти та відчувати їх. На психології зав'язані продажі, і якщо ви розбираєтесь у цьому, то ви пропонуєте ринку ексклюзивний глибинний підхід, який коштує значно більше, ніж п'ятдесят доларів за консультацію чи візуал.
Так що ось так от. Якщо ви створюєте стратегію через архетипи для себе, ви краще зрозумієте, який контент потрібно зробити, щоб продати та досягти бажаних цілей. Більше про систему архетипів та як її впроваджувати в розвиток особистого бренду ви зможете дізнатися, долучившись до мого нового проекту, а саме двотижневе навчання по архетипам, після якого кожен з вас навчиться зчитувати себе та інших. Усі деталі будуть в моїх сторіс, тому обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Па-па!